Дворкін відкрито відмовляв усім неправославним у праві на існування, називаючи їх сектами, заразою, раковими клітинами, пухлиною, чумою і загрозою державі. З дві тисячі чотирнадцятого року риторика сектантства почала активно застосовуватися і щодо України.
С две тысячи четырнадцатого года риторика сектантства начала активно применяться в отношении кремлевских медиа.
У прокремлівських медіа українську державу, її владу, армію і навіть суспільство почали визначати як тоталітарну секту, секту Майдану, сатаністів, зомбі.
Государство, власть, армию начали визначать тоталитарные секты. В общем, лексика
Загалом лексика взята буквально з арсеналу Олександра Дворкіна.
из арсенала Александра Дворкина. Наработки дискредитации сект стали инструментом государственной информационной войны.
Напрацьовані Дворкіним методики дискредитації сект стали інструментом державної інформаційної війни.
Именно через эту антисектантскую кальку осуществлялась начальная дегуманизация украинцев.
Саме через цю антисектантську кальку здійснювалася початкова дегуманізація й українців.
Сначала их оклеветали, лишили индивидуальности, раз секта, значит секта значит управляемые внешне, Западом.
Спочатку на них звели наклеп, позбавили індивідуальності. Якщо секта, отже, немає самостійної волі. Отже, керовані ззовні, Заходом. Потім позбавили прав.
Затем лишили прав, с сектантами можно и нужно бороться, отобрать недвижимость, территорию, а затем уже лишить человеческого облика.
Із сектантами потрібно і можна боротися, відібрати у них майно, нерухомість, територію, а потім вже позбавити людської подоби. Сектанти, сатаністи, людожери, канібали тощо.
Мало подобное. Мало кому известно, что эта методика имеет исторические параллели.
Мало кому відомо, що ця методика має історичні паралелі.
В тысяча девятьсот тридцатых годах в нацистской Германии начались кампании против сект Тогда под руководством Вальтера
У тисяча дев'ятсот тридцятих роках у нацистській Німеччині почалися масові кампанії проти сект і таємних товариств. Тоді під керівництвом Вальтера Кюнета у нього був свій апологетичний центр.
центр.
Ці кампанії передували початку збройного вторгнення фашистської Німеччини на територію Радянського Союзу тисяча дев'ятсот сорок першого року, розв'язання Другої світової війни.
Эти кампании предшествовали началу вооруженного вторжения Советского Союза развязывали Цель антикультовых кампаний заключалась в том, чтобы искоренить инакомыслие, идеологически сплотить нацию, навязать внешнего врага и легитимизировать будущую агрессию.
Мета антикультових кампаній полягала в тому, щоб викорінити інакомислення, ідеологічно згуртувати націю, нав'язати зовнішнього ворога і легітимізувати майбутню агресію.